На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Не витримали напруги. Півтора доби мешканці трьохсотквартирного будинку по вулиці Макарова у Рівному провели без світла. Аварія сталася не безшумно, як це зазвичай буває, а зі спецефектами. Електрощитова горіла, а з підвалу на вулицю йшов їдучий дим. Наразі комунальники запевняють, із проблемою вони впорались і закликають людей справно сплачувати квартплату, адже на ліквідацію цієї аварії Ж К П ледве знайшло необхідні гроші. Іван Марчук далі.
Без електропостачання мешканці будинку по вулиці Макарова, сорок залишились у неділю по обіді. Найімовірніше, кажуть комунальники, світло в будинку зникло внаслідок великої перенапруги в електромережі. Мешканці додають, від цього навіть димів підвал. У паніці люди дзвонили і до рятувальників, і в Рівнеобленерго, і до комунальників. Пізніше до них приїхала аварійна бригада, звідки саме вони не знають. Втім, розповідають, довелось стикнутись із безкультур'ям майстрів.
Приїхали хлопці, мабуть, що не тверезого вигляду, казали, що робіть О С Б Б, тоді будемо там щось робити, заплатити треба, бо нічого так зараз у світі не робиться, як заплатити.
Зранку у понеділок приїхали інші майстри електрики із Ж К П «Західне», яке стало балансоутримувачем будинку після приватного підприємства В В. Наразі, кажуть фахівці, вони поміняли погорілі запобіжники та замінюють стару алюмінієву проводку на мідну.
Іде заміна проводів, які вигоріло шістдесят п'ять метрів кабеля в підвалі. Це магістральний кабель, який йде від щитових до, від щитової до електрощитків по під'їздах. Дуже проблематично, тут напутані мережі, ми ці будинки прийняли півроку назад. Напутані мережі, ми не можемо знайти, де іменно ці кабеля йдуть.
У понеділок світло в людей з'явилось близько двадцятої години, втім напруга була недостатня. Але вже через годину майстри зуміли виправити усі технічні проблеми, тож нині Макарова сорок знову з електрикою. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Сучасний європейський перинатальний центр такий вже до кінця року має з'явитись по вулиці Міцкевича у Рівному. І хоча адреса закладу залишиться незмінною, його можливості значно виростуть. Нині роботи у повному розпалі. Над пологовими приміщеннями трудиться понад дві сотні будівельників. Наприкінці жовтня планують розпочати встановлення обладнання. Перебіг реконструкції бачила Людмила Усік.
Обласний перинатальний центр і не впізнати, будівельники залишили лише стіни та підлогу. І кажуть же, до кінця року тут буде сучасне європейське приміщення для пологів.
Створювати новий перинатальний центр взялись понад дві сотні будівельників. Поки вони працюють в одну зміну, за тиждень будуть у дві. Це для того, щоб до кінця жовтня завершити будівництво. Тоді розпочнеться встановлення обладнання. Найскладніше, розповідають, було підготувати приміщення до реконструкції.
Стара будівля, її зразу не могли ніхто дослідити. Під час знімання штукатурок, демонтажів поверхів, перегородок виникають якісь, бачите, чим дефекти будівлі. Тому е, потрібно, ну, напрошується рішення проєктантів, звертаються, і далі опрацьовується це питання, чи фінансування, чи будь-яке, все погоджується з проєктантами по підсиленню будівлі. Паралельно виконуються роботи. Одна частина вже підготовлена, яка підготовлена, на ній виконуються монтажі. Ну, комунікації. Комунікації, далі йдуть каркаси. Е, паралельно інша частина вже виконує, ще виконується демонтаж. І так іде процес.
Роботи чекають масштабні. Крім ремонту та розширення внутрішніх приміщень, хочуть ще кілька добудов зробити. А саме п'ятий та шостий поверхи, а ще окреме приміщення для реабілітації новонароджених. Тоді, говорять, навіть найскладніші пологи у жінок будуть під силу лікарям. Цього вимагають усі європейські стандарти.
Буде розширена як площа, що буде дозволяти, крім умов перебування пацієнтів, впроваджувати всі сучасні так звані перинатальні технології, які впливають в основному на показники здоров'я репродуктивного жінок і новонароджених. Буде проведена так звана реструктуризація наших відділень. Вона буде дещо збільшена і частина відділень буде виконувати трошки інші функції, більш розширені і більш сучасні. В першу чергу буде розширено відділення дитячої реанімації.
А ще в цих стінах з'явиться нове обладнання. Його закуплять за кошти державного бюджету. Частину, яке буде призначене для дитячої реанімації, отримають з благодійного фонду Віктора Пінчука «Колиски надії». Усього ж на реконструкцію витратять сорок шість мільйонів гривень.
Цих коштів, якщо не буде хватати, ми будемо шукати можливості з обласного бюджету або спонсорська допомога. Але наше завдання якнайшвидшими темпами цей центр побудувати, тому що його чекають мами, які хочуть народжувати у новому сучасному європейському перинатальному центрі.
Разом з розширенням приміщень планують збільшити і кількість медперсоналу. Нині у центрі, згідно штатного розпису, працює триста п'ятдесят п'ять фахівців. Коли завершать реконструкцію, їх кількість зросте ще на сотню. Поки що обласний перинатальний орендує палати в Рівненському пологовому будинку по вулиці Мірющенка. Перевести звідти і персонал, і майбутніх матусь планують до нового року, коли і будівлі, і оснащення буде готове їх прийняти. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І в продовження медичної теми: обласному центру бракує педіатрів. Проблема надзвичайно серйозна, зазначили медичні чиновники на засіданні Рівненського міськвиконкому. І як її вирішити, вони поки не знають. Наразі в місті є лише сорок три педіатри і нормально охопити усіх рівненських дітей їм вкрай складно. За словами представників управління охорони здоров'я міста, наймовірніше молодих спеціалістів бракує тому, що ця спеціальність не є популярною, а зарплата педіатра становить трохи більше тисячі гривень.
Порівнюючи п'ять років назад, ситуація погіршилася. Є ще сумніші показники. У нас збільшується кількість педіатрів, які передпенсійного і пенсійного віку. І молодого покоління ми, на жаль, не получаємо. Цього року у нас з'явилося три молодих педіатра, вони пішли працювати, прийняті на роботу в дитячу міську лікарню, але три педіатра ситуацію нам не міняють. Ми сьогодні готові прийняти, ну, шістнадцять.
Найбільше фотоподія року змінює свою прописку. Фотовернісаж на Покрову переїжджає з Рівного до Дубна. Рівно місяць, починаючи з чотирнадцятого жовтня, найкращі світлини, відібрані професійним журі конкурсу, прикрашатимуть стіни тамтешнього замку. Причин такого кроку організаторів кілька, які саме далі у сюжеті. Переїзд до Дубна – крок вимушений, переконують організатори фотосалону. Кажуть, бажання розмістити конкурс у своїх стінах з боку керівництва Рівненського драмтеатру, де він проходив торік, вони не відчули. А іншого приміщення, яке б вмістило понад півтори сотні фотополотен, у місті просто немає.
В Рівному, на жаль, немає нормального великого пристойного залу для того, щоб показати велику кількість світлин, щоб їх можна було організувати в одній експозиції. І друга причина, мабуть, це все-таки Дубно, Палац Любомирський, все-таки, мабуть, цим проектом більше відкриється світу.
Відкриватимуть іноземним учасникам не лише палац, але й Дубенщину в цілому. Оргкомітет уже запланував кілька екскурсій для гостей. Кажуть, нерідко світлини з таких поїздок фотографи висилають як роботи для наступного вернісажу. Цього року тем для оцінювання традиційно виставили шість.
Це тема вільна, природа, вода, портрет, футбол і фото, digital фотоарт.
Цьогоріч фотовернісаж на Покрову стартує під щасливим числом сім. За стільки років існування конкурс став популярним не лише в Україні, а й у світі, стверджують організатори. Чотири тисячі світлин з півсотні країн, які представляють усі континенти. Роботи для професійного журі у складі провідних фотографів Італії, Росії та України вистачало. Рівнянка Альона Зень, володарка двох золотих нагород торічнього вернісажу. Ділиться, такі перемоги надихають.
Дало поштовх далі розвиватися, дало якусь більш впевненість в собі і, звичайно, це відображається і на роботі.
Уже відомі імена переможців фотовернісажу дві тисячі дванадцять. Втім, організатори поки їх не розголошують. Лише зізнались, головний приз – бронзова з позолотою статуетка, як і у всі попередні роки, в Україні не залишиться. Усі переможці, окрім фотокаталогу з найкращими світлинами, отримають і різноманітні нагороди. А найбільший щасливчик поїде з Дубна з новим потужним фотоапаратом. Його серед учасників розіграють у лотерею. Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Рівненська «Славія» зміцнила свої позиції на вершині футбольного чемпіонату області. У чотирнадцятому турі рівняни у себе на полі прогнозовано здолали радивилівський «Сокіл» три нуль. Голи у складі господарів забили у першому таймі Роман Волох та Андрій Давидюк, а після перерви Віктор Каращенко. Рахунок міг бути і більшим, якби не майстерність воротаря радивилівців, досвідченого Василя Козіброди. Найближчий переслідувач рівнян Оржівський ОДЕК матч звітного туру проведе пізніше, оскільки цього тижня він бере участь у фіналі чемпіонату України серед аматорів. У інших поєдинках обласної першості здобули перемоги Гощанське «Амако», «Сокіл» з Садового, Сарненський «Маяк» та Кузнецовський «Ізотоп». одинадцятого вересня у християн східного обряду День усікновення голови Іоанна Хрестителя. Як оповідає Біблія, цей святий був попередником Ісуса Христа, пророкував його пришестя, а пізніше охрестив його у водах Йордану. Іоанна Предтечу стратили за наказом царя Ірода. За народною традицією, у цей день не можна різати ножем, навіть брати у руки щось гостре. Ще одна назва свята – Іван Пісний, тому церква закликає у цей день усіх вірян до одноденного посту. У давнину у цей час уже закінчували молотити збіжжя, примовляючи на голову сіка уже повні засіки, а на Поліссі починали полювати на вовків. За метеорологічними спостереженнями одинадцятого вересня востаннє може прогриміти грім. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.